Комплекс із власним басейном, зоною барбекю та чаном джакузі не за всі гроші світу. Додивись це відео до кінця, щоб отримати вигідні умови щодо купівлі. Сьогодні ми знаходимося у мальовничому селі Татарів. І на огляді у нас котеджне містечко Барнхаус. Продаються у нас дані дві будівлі, їхня площа тридцять дев'ять метрів квадратних. Наразі вони знаходяться на стадії будівництва, але е, в ціну входить повністю готовий котедж під ключ. Тобто це з усіма меблями і з електротехнікою. На території комплексу у нас знаходяться ось такі будиночки з таким неймовірним краєвидом. Давайте зробимо міні-екскурсію по котеджному містечку. Будиночки у нас виглядають наступним чином. Концепція у нас виглядає так. На комплексі знаходиться у нас басейн власний. Так само у нас тут розташована мангальна зона. Тут у нас ще розташовані будиночки такого формату. Як я вам і казав, чан джакузі на власній терасі. Ось так виглядає у нас комплекс у Карпатах. А для того, щоб дізнатися всю необхідну інформацію та дізнатися ціну, переходи в опис під відео та телефонуй.